Всіх вітаю! Ви на каналі Dav one S Play, і сьогодні у нас продовження кар'єри тренера LIVE. Сьогодні хочу взяти завдання Реал Мадриду. А саме у нас потрібно потратити на трансфери мінімум п'ятдесят мільйонів, виграти Ла Лігу, обіграти Барселону з Кіліаном Мбаппе в стартовому складі до першого, до завершення сезону, одним словом, і забити двадцять голів Кіліану Мбаппе. Так, параметри строго, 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 все строго. М-м-м, у нас трошки трансфери будуть недоступні. Можна підписати. Ага, не повністю недоступні. Можна підписувати ігроків молодші двадцяти одного року і можна підписувати ігроків тільки з Франції. Що ж, цікаво, давайте глянемо.
Gracias por acompañarnos hoy en el Santiago Bernabéu.
Джонатан Девіс добрався до Реал Мадриду.
Les presento a nuestro nuevo manager.
Змінили трошки свій імідж ми з вами. І зразу нас чекає Ліга Чемпіонів. Я так розумію, це з гарячих точок старту починається це наше завдання. Так, двадцять перше жовтня. У нас тут взагалі багато хто
Реал Ювентус.
в... У Карвахаля травма, це печаль.
У лазареті лежить.
Хуйсен у нас травму мав. Кібалос. Трент Олександр Арнольд. Проблема у нас з правими захисниками. Або Асенсіо ставити на правий фланг. Ну або Портеа, молодого правого захисника. Інакшого виходу у нас нема, ще може Гарсія зіграти. Ну, але я думаю, краще буде все-таки Асенсіо поставити. Так. Перемагаємо два нуль Ювентус. Без проблем. Проходимо. Зараз у нас матч буде з Барселоною. Так, Ель Класіко ми зіграли в нічию, на жаль. Не перемогли. У нас, по суті, ще одне Ель Класіко, щоб виконати, виконати наші завдання, перемогти з Мбаппе в складі. Так, матч проти Ліверпуля. три один проігруємо. Ух, Ліверпуль тут сильніший, ніж зараз у реальному житті. У нього проблеми, а от в FIFA все чітко. Як і у нашому матчі з Райо Вальєкано. Далі у нас Ельче. Ельче також перемагаємо. Олімпіакос. три один. Перемога. Так, Жирону обіграємо два нуль.
Далі у нас Сельта. Сельту три нуль перемагаємо. Опа, Манчестер Сіті і Реал Мадрид. Матч достойний фіналу. Поступаємося. один нуль поступаємося. Далі Депортіво. два один. Перемога. Далі Валенсія. Кубку Іспанії одна шістнадцята. Перемагаємо. Мбаппе. Ігрок матчу. Далі Севилья. Також перемагаємо три два. Мбаппе знову зажигає. Далі матч з Реал Бетісом. Перемагаємо чотири два. Суперкубок. Суперкубку проігруємо три один. Так, від Атлетіко також поступаємось. Кубок Іспанії з Жироною. Надіюсь, тут ми щось покажемо. Що ж, я вирішив, що як буде Мбаппе грати сам за Реал Мадрид без свого рідного брата. Тим більше у нас у завданні дуже сильно фігурує сьогодні постать Мбаппе. Я думаю, його молодший братик нам допоможе. Він поки що ще сильно не розвився, але він на перспективу згодиться. Тим більше у нас було завдання потратити п'ятдесят мільйонів. Я зробив невеличку підбавку для Ліля. І тепер Мбаппе молодший у складі Реал Мадриду. Так, Жирону ми здолали чотири два. Далі у нас Леванте. І Леванте перемагаємо три нуль. Далі у нас матч із Монако. Монако чотири нуль також перемогли. Далі чекає на нас Вільяреал. Ух ти, нічия, так? один один. Жовта субмарина зупинила нас. Далі у нас Бенфіка. Ну, Бенфіку ми перемогли. Трубіна і Судакова. Далі Райо Вальєкано. три один. Перемагаємо. Впевнено. Вільяреал. три два проіграли в Кубку Іспанії Вільяреалу. Щось нам в кубках не везе. Суперкубок проіграли Атлетіко, а тут зато Валенсію перемагаємо в чемпіонаті три один. Реал Сарагоса. Сосідад, вибачаюсь. Далі у нас Осасуна три один. Далі Хетафе. Нічия з Хетафе два два. Що, що це? Ну, я вважав, що за Реал Мадрид це буде все також як семечки, щолк-щолк. Ну, щось мені показується, що щось не так. три один. У нас проблеми у захисті, я так бачу. Пропускаємо багато останнім часом. одна восьма з Марселем. один нуль. На виїзді перемагаємо. Далі Ельче. один один. Це дивно. Хлопці, зберіться. Ліга чемпіонів, Марсель перемагаємо. Далі Атлетіко Мадрид чекає нас.
Да. З Реалом щось не то. Можливо, з Мальоркою ми виправимось. Так, два нуль. І далі у нас одна четверта з Олімпіакосом. два один поступаємо з Олімпіакосу. Ще й вдома. Це сенсаційно, це сенсаційно. Жирону переіграємо два один, але що це твориться з вами, Реал Мадрид? Ми три два, п'ять три за двома матчами вилітаємо з Ліги Чемпіонів від Олімпіакосу в одній четвертій. Це точно Реал Мадрид? Чи це якийсь... Я навіть не знаю що. два два. Алавес. Ми, походу, ще раз не пройдемо наше завдання. Так, злив зарплат ще до того всього. Ну, але обідно, обідно, як це так? Ні, ми ще поки що на першому місці тримаємось на плаву. Що у нас по інших завданнях? Нам потрібно виграти Ла Лігу, забити, щоб Кіліан забив двадцять голів і обіграти Барселону. Я думаю, з Барселоною нам прийдеться зіграти все-таки матч. Ну, а от що, які там справи Кіліана, він забив уже двадцять голів. Тому я не розумію, чому галочки нема там. Але він же це завдання виконав. Зараз буде у нас матч з Еспаньолом, і після того у нас буде Ель Класіко. Це, це просто, як це коментувати? Скажіть, як це коментувати? Я не знаю, це потрібно зараз спасати цей матч, бо тому що це... Що твориться з вами? один нуль Еспаньолу проіграти. У нас просто одне очко відділяє від Вільяреалу і три від Барселони. От зараз проіграємо і все, і тако... І улетіло наше перше місце. У нас нема сильних проблем, ніби в команді все як було. Декого, правда, тонус не особо. Я би поміняв Менді, сюди випустив. Вінісіус щось не особо. А й тут буде Гульєр. Ну тут усе. Давайте хай вийде Рудігер, побігає ще. О, Арнольд вернувся. Ну, трошки зміни зробили в складі, можливо, це нам допоможе. Так, поїхали, зіграємо з каталонським клубом. Граємо на виїзді. Досить складний матч буде. Але я надіюсь, ми справимося.
От і таблиця у нас на екранах. Цей матч, від цього матчу залежить, я думаю, фінал сезону. Тому потрібно в цьому матчі показати максимальний результат, щоб все-таки перемогти цю Ла Лігу. Хоч один трофей взяти в цьому сезоні, тому що ми програли і в Суперкубку, і в Кубку Іспанії, і в Лізі Чемпіонів позорно вилетіли в одній четвертій від Олімпіакосу. У нас залишається тільки Ла Ліга. Тому потрібно всі сили зосередити на цьому і не проігрувати всяким Хетафе і Алвасам, а перемагати навіть Барселону і Атлетіко Мадрид. З Атлетіко Мадридом ми вже більше матчів не будемо мати. От Барселона — це такий останній гранд над нами. Давай, Мбаппе. Роби результат. Так, починається наш матч. Мбаппе. Пресингують у нас гравці Барселони. Рафінья. Не вдається йому нічого зробити нам. Чуамені. Так, Арда Гулєр. Проходить передача на Вальверде. Вальверде! Беллінгем! Чуамені. Опа, у нас у Беллінгема травма. Це дуже печально. Та що ж, потрібно міняти. Замість нього вийде Мастантуоно. Не знаю цього футболіста. Ну, хай побігає. Як це Беллінгем на початку матчу дістав травму? На початку такого важливого матчу.
Ух, файно Рудігер. Недармо ми його випустили. Так, Беллінгем, давай, останні секунди твої на полі, зроби щось. Гарна передача на Вінісіуса Джуніора. Команди йдуть вперед. Кажу, команди гравці. Удар! Що це за удар? Арда Гулєр. Як так? Ми могли вже виходити вперед. Но, на жаль, на жаль, ні. тридцять друга хвилина, рахунок нуль нуль. Гулєр. Вінісіус. Гарно, Чуамені. Ух ти, я на Вінісіуса хотів віддати щось. Зарізко повернув. Правий стік. Відчувається цей тиск з боку Барселони. Відчувається те, що вони грають на своєму полі. Цей тиск давить і робимо помилки. Головне, щоб це не привело до голу. Удар! Фух, я вже думав, що гол. То це Педрі пробивав, так? Замінимо ми Арду Гулєра на Брахіма. І продовжимо цей матч. Вінісіус. Пас на Мбаппе не проходить, блокує. Жюль Кунде. Давайте випустимо Дані Себайоса замість Чуамені. Буде кутовий. Вальверде. Ух, непогано! Себайос! Гарно грає Тер Штеген на виході. Не вдається нам відкрити рахунок. Взагалі Мбаппе не видно в сьогоднішньому матчі. Таке, якби його не було на полі. Брахім.
Informamos de que los vehículos ubicados en la zona de la zona este han sido retirados por la
Дає на Вальверде. Знову Брахім. От Мбаппе! Мбаппе! Не заходять ці голи з розвороту, на жаль, чомусь зараз, але було б дуже небезпечно. Жюль Кунде. Потім Мбаппе переігрує його. Ламін Ямаль, також його сьогодні не було особо видно. О, порушує правил Вінісіус Жуніор. Ух, яка помилка, Брахім! Удар! один нуль. Виводить Брахім команду вперед.
Ну, якби не ця помилка з гравців Барселони, я думаю, цього голу б не було. Це помилився в півзахисті, хто там? Крістіан чи хто? Чи Левандовський? Не замітив я, хто там був. Але... Ух ти! Антоніо Конте у руля Барселони, як бачите. Як же все помінялося, ні? Що ж, ми впереді. І це добре. Тепер головне закріпити цей рахунок або і не дати пропустити. Вальверде. Дані Себальос, Брахім. Брахім! Не проходить. Не проходить захисників каталонського клубу. Вальверде. Віддає знову на Брахіма. Брахім на Рудігера. Рудігер. Рудігер помиляється. Давайте не будемо помиляти. <laughs> Кажу, помиляти. Е, допускати помилки Барселони. Ох ти, Барселона нервує, нервує. Вальверде, вісімдесят сьома хвилина. Дані Себальос. Не проходить передача на Вінісіуса Жуніора. Де Йонг з м'ячем. Потрібно бігти в захист. Подачка непогано, непогано, але ми справляємось. Брахім. Все, закінчується наш матч. один нуль. Якби не ця помилка, була б нічия. Так, матч доволі рівний. Відмітимо і активний захист, і пресинг Барселони. Але, як бачите, наші вболівальники радіють, тому що ми перемагаємо в цьому Ель Класіко на виїзді і здобуваємо ці досить потрібні нам три очка. Що ж, по турнірній таблиці все поки що напряжно. У нас сімдесят сім очків, далі у нас Вільяреал переслідує сімдесят шістьма очками. Ну, а там уже залишається Атлетіко і Барселона по сімдесят одному. Нам потрібно доігрувати останні матчі, залишилося три матчі, і перемагати. Севілья, Атлетіко, Більбао. Напряжно, але я надіюсь, ми справимося. Так, перший матч Реал Овієдо. Перемагаємо чотири нуль. Гарно, далі Севілья. Надіюсь, нічого нам не помішає. Так, три нуль, залишився один матч. Атлетік Більбао. Ми мали за нього міні-кар'єрку. І три один. Все, чемпіонство наше. Ми перемагаємо в Ла Лізі в цьому сезоні. Виконуємо усі завдання, виконуємо наш, наш челендж. Що ж, друзі, якщо вам сподобалася така кар'єрка, не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, писати коментарі та до нових зустрічей!